Христос посеред нас, возлюблені брати та сестри, настав другий день Великого посту. У такий час церква відкладає у богослужінні всяку урочистість і повна літургія у буденні дні не звершується, а на вечірній продовжується читання книги Буття та книги Притч Соломона. На Великому повечір'ї читається друга частина Великого покаянного канону святого Андрія Критського. У всі церковні служби вводиться молитва святого Єфрема Сиріна з великими поклонами.
Тільки у Великий піст щодня, окрім суботи та неділі, читається молитва преподобного Єфрема Сиріна, що жив у четвертому столітті. У цьому короткому тексті квінтесенція того, що потрібне християнинові. Один з відомих духівників сучасності архімандрит Кирил Павлов так говорить про творіння святого подвижника. Ця молитва складається всього з десяти прохань, проте своїм покаянним духом і здатністю приводити людину у сердечне покаяння вона перевершує багато інших молитв, тому і прийнято її читати Великим постом. Мелодика і глибина саме цієї особливої пісної молитви святого Єфрема у свій час надихнула Олександра Сергійовича Пушкіна на написання знаменитого вірша. Отцы, пустынники и жены непорочны сложили множество божественных молитв, но ни одна из них меня не умиляет, как та, которую священник повторяет во дни печальные Великого Поста. Всех чаще мне она приходит на уста и падшего крепит неведомою силой. Дослідники ж вважають, що і переклад молитви, і віршована передмова свідчать про те, що поет добре знав духовну літературу і, перш за все, православне вчення про піст і молитву.
Дорогі брати та сестри, великий святитель Іоанн Златоуст залишив мудрі настанови на період посту. Ти постиш? Нагодуй голодних, напої спраглих, відвідай хворих, не забудь ув'язнених, утіш скорботних і тих, хто плаче. Будь милосердний і добрий, довготерпеливий і незлопам'ятний, правдивий і благочестивий, щоб Бог прийняв і піст твій, і у великій кількості дарував плоди покаяння.